Собори душ своїх бережіть, друзі, собори душ. Ці епохальні слова вустами одного зі своїх персонажів навічно заповів нам видатний українець Олесь Гончар. 14 липня виповнилося 19 років, як не стало відомого письменника, громадського діяча і знакового літературного критика. З цього приводу традиційно в Херсонській обласній бібліотеці імені Олеся Терентійовича Гончара відбувся вечір пам'яті.
У цьому році ми відзначали 95-річчя від дня народження славетного письменника. І, звичайно ж, і 14 липня 1995 року Олесь Терентійович помер. І сьогодні ми відзначаємо вечір пам'яті, хранімо сонячно і ревно безсмертне слово Гончареве.
Не херсонець за походженням Олесь Гончар з Херсонщиною мав міцний духовний зв'язок, не раз і не два оспівуючи нашу область у своїх творах, найпопулярніший з яких «Бригантина». Повість про людинолюбство і духовний розвиток назавжди увійшла в історію Таврійського краю, як і сам автор. Гість бібліотечного вечору пам'яті Павло Кіндратович Параскевич впевнений, в житті йому невимовно пощастило. Про Олеся Гончара він знав не з чуток.
Було так, що під час відзначення його ювілею в Одесі була конференція. Я був на цій конференції, сидів разом з дружиною і з дочкою, а Олесь Терентьєвич був у президії.
Окрім зустрічі на різноманітних літературних заходах, Павло Кіндратович активно листувався з Олесем Гончарем. Почесний викладач впевнений, цього було достатньо, аби пізнати цю відкриту, щиру, прямолінійну людину. Видатний український письменник настільки свого часу вразив Павла Параскевича, що він став справжнім дослідником гончаревого життя.
Був у нього характер теж такий, знаєш, прямий і різкий. Він говорив, що йому не подобаються чиновники. Розумієш, він говорив, що я люблю простих людей. З простими людьми в мене якось відбувається така задушевна, знаєш, розмова людська, розумієш. А начальники завжди щось намагаються підкусити, розумієш, щось десь трошки там схитрувати якось чи щось таке.
Такі життєві позиції не минули для письменника безслідно, особливо коли наприкінці 1960-х років світ побачив роман «Застереження. Собор». Проти письменника одразу почалася нищівна кампанія, а на повість повісили ярлика – особиста творча невдача. Попри все, ім'я видатного митця живе й понині. А сам «Собор», окрім того, що увійшов до української навчальної програми, був перекладений кількома іноземними мовами. І не дивно, адже кожна його сторінка ніби закликає жити болями і радощами своєї батьківщини, не кривити душею та берегти, берегти собори душ своїх.